двадцять шосте липня. Сила Слова. Частина перша. Луки один тридцять сім. Коли ангел Гавриїл сповістив Марії про майбутнє народження Ісуса і про те, як воно має відбутися, він сказав: «Бо для Бога нема неможливої жодної речі». Луки один тридцять сім. Усяке Слово Боже живе і дієве, усяке слово є життям, тож людина може жити всяким словом, яке виходить з уст Божих. Тому Господь каже: бо як дощ чи то сніг сходить з неба й туди не вертаються, аж поки землі не напоять, і родючою вчинять її, і насіння дає сівачеві, а хліб їдунові, так буде і слово моє, що виходить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Ісаї п'ятдесят п'ять, десять, одинадцять. Його слово не може повернутися до нього порожнім, тому що воно є сила і життя. Воно вироблятиме життя так само, як дощ змушує землю приносити плоди. Тому все, що потрібно робити служителям і вчителям Євангелія, це дозволити Слову Божому жити в них, щоб вони могли промовляти його, і Бог потурбується про те, щоб воно досягло тих, хто його потребує. А з яким моє слово? Хай каже про слово правдиве моє, що соломі до збіжжя, говорить Господь. Хіба слово моє не таке, як огонь, говорить Господь, і як молот, що скелю розлупує. Єремії, двадцять третій розділ, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірш. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!